Вітаю, друзі! Наступним пунктом нашої подорожі стала ставка Гітлера "Вервольф", що в перекладі означає «вовкулак», тобто вовк-перевертень. Знаходиться вона за вісім кілометрів на північ від міста Вінниця. Термін «ставка» означає щось типу штаб-квартири. Саме з цього місця Гітлер керував військовими діями на Східному фронті. Гітлер приїздив у Вервольф тричі, а загалом перебував тут більше ніж сто п'ятдесят днів. Купивши квиток, що коштує п'ятдесят гривень, ми потрапляємо всередину. І одразу біля входу нас зустрічає якась купа різної техніки. Тут і позашляховик, мабуть, з часів АТО, і радянська польова кухня, німецька бочка від палива. Мабуть, це якась інсталяція. Або просто стоїть тому, що поставили тут. Будувати ставку почали у жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року, та спочатку її назва була Ейчхенхайн, що означає «дубовий гай». Але потім її перейменували у Вервольф. Якась дивна любов до вовків була у Гітлера, чесно кажучи. Якщо подивитись на назви інших ставок – Вехервольф, Вольфшанс тощо.
Або то він себе з вовком асоціював. А тим часом ми виходимо на велику галявину та бачимо спалену сучасну техніку сучасної війни. Пройшло майже вісімдесят років, і нас знову хочуть знищити, поставити на коліна. Тільки тепер ворог прийшов зі сходу, але так само нищить наші міста і наших людей.
Gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Також на цій галявині ми бачимо те, що залишилося від потужних залізобетонних бункерів Гітлера та його помічників. Товщина залізобетонних стін сягала до двох з половиною метрів, а верхня частина бункерів аж до чотирьох з половиною метрів. Загалом тут було розташовано більше ніж вісімдесят дерев'яних споруд та декілька залізобетонних бомбосховищ. Цікаво, що тут були не тільки будинки фюрера, офіцерів та різноманітних працівників ставки, а й навіть готель, лазня, казино, перукарня та ще й на додачу басейн. Усі ці споруди були ретельно замасковані. Будівлі були пофарбовані в зелений колір, а над бетонними спорудами були висаджені кущі та дерева. Водопостачання велося з артезіанських свердловин, рештки яких ми зараз бачимо. Ще хочу розповісти трохи цікавого. Окрім Гітлера, у ставці працювала вся верхівка Третього рейху, такі як рейхсляйтер, це вищий партійний функціонер, та особистий секретар фюрера Мартін Борман, ще рейхсфюрер ес ес Генріх Гіммлер, а також Ріббентроп та Геббельс. До Гітлера сюди приїздила також і Єва Браун. У тисяча дев'ятсот сорок другому році радянське командування вже дізналось про існування на цьому місці ставки.
Згодом справи у німців погіршилися, та двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року Гітлер наказав знищити ставку, але його наказ не був виконаний. Ставка "Вервольф" продовжила функціонувати до березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Тоді німці спалили усі будівлі та радянські війська захопили територію ставки. Але шістнадцятого березня німці відбили цю територію. Вони заклали вибухівку в залізобетонні бункери та підірвали їх. Вибухи були такої сили, що бетонні брили вагою понад сто тонн розлетілися на п'ятдесят-шістдесят метрів. Якраз ці шматки ми зараз і спостерігаємо. А ось і басейн Гітлера. Раніше він тут плавав, а тепер тут плавають маленькі рибки. Також на території росте багато суниці, тож ми ще й перекусили. А на цьому місці знаходився плац, чи щось типу того. Ви тільки подивіться на якість асфальту. Йому вісімдесят років, а він майже цілий. Да, по ньому не їздять фури з зерном, але вісімдесят років і без ям. А ми потроху рухаємось до виходу та натрапляємо на якийсь хаотичний склад пам'ятників. Чесно кажучи, не знаю, що це за пам'ятники та звідки вони тут взялися. Але якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ще тут є ось така гойдалка. Можна згадати дитинство. Свою екскурсію ми завершуємо у музеї. Він входить у вартість квитка. А далі ми вирушаємо у найромантичніше місце нашої країни. Що це за місце, ви дізнаєтесь у наступної серії, вже через тиждень. Тож рекомендую підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити. А ще не забувайте ставити вподобайки. Це дуже важливо. Дякую вам за перегляд та до зустрічі!